Мгм, Добрий день.
Добрий.
А, Wenn, wenn ich е, дзвонив, е, meine Verwandte набирав би?
Набирав би родичів.
Wenn ich telefoniere.
Ні-ні-ні. Телефоніруємо — це вже розмовляти по телефону. А набирати чи дзвонити а anrufen.
Rufe, rufe an.
Wenn ich кого?
Ага. Wenn ich äh, m- meine Verwandte mh, oft
Meine. Частіше. Краще häufiger.
angerufen
Angerufen.
wurde,
Würde.
würde. А, так, далі. М,
Стали б ми один одного краще знати.
в- в- Würde wir einander besser kennen?
Kennen.
Würden wir einander besser kennen?
Точно.
М,
Добре, Галина.
Дякую.
Доброго дня.
Добре, якби ти поговорив зі мною раніше, ти б не мав цих проблем.
А, Wenn du mit äh, ich,
Mit mir.
ich, äh, mir, mir, а, früher, früher, äh, gesprochen, gesprochen hätte, gesprochen hätte,
Раніше. Hättest.
а, точно відмінювання, äh, du,
Hättest. З дієслова починаємо. Головне речення після підрядного.
вю, ти не мав би це, про це, як, а hättest буде брати.
Hättest.
Hättest du nicht, keine diese Problem,
Hättest du цих, цих проблем. Diese Probleme
Probleme. А keine не буде тут?
не, не мав би.
А, ага.
Нам же треба е, заперечити проблеми. Ну, в принципі, так, якщо ми, наприклад, не заперечимо дієслово, хоча тут краще його заперечити. Уявімо, що ми намагаємося заперечити проблему. Нам треба перед іменником поставити keine. Keine diese Probleme нема такого. Diese keine Probleme теж немає. Тому заперечуємо дієслово.
Угу. Ні.
І третя форма від мати.
Це е, gehabt.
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 Добре.
Так, будуще, е, майбутнє. Wenn du mit mir früher sproch, е, е, sprechen, sprechen
Став би.
м, würde, würdest, würdest.
Так.
А, тут, а, ну,
І, і спрощ, спрощуємо минуле до майбутнього.
ну, х- е, hättest так і залишається, hättest du diese Probleme nicht äh, würde, і все,
І все. Ні, спростити це означає забрати Partizip.
тільки Partizip.
Тільки для двох дієслів, для haben і для sein.
Мгм, да.
Тобто або gehabt ви заберете, або gewesen ви заберете. І, і все. Максим. Атмосфера була би позитивнішою, якби вона посміхалася частіше.
Дякую.
Die Atmosphäre wäre
Сфера. Більш позитивною, позитивнішою, одним словом. Ступінь порівняння.
positiver.
Positiver. А тепер два дієслова була би. Partizip два від бути і допоміжне.
No.
Від sein третя форма.
Wäre. Gewesen wäre.
Gewesen, gewesen wäre. Так. Якби вона
Wenn sie
частіше.
öfter
Öfter можна, але häufiger краще. Вони синоніми, але häufiger більш, більш ймовірно буде використовуватися. Wenn sie häufiger посміхалася би.
lach, gelächelt
Gelächelt
sich
і hätte чи wäre.
wäre.
Це не переміщення і не зміна стану.
Але до цього вона не посміхалася, а потім посміхнулася.
О, так. Ну, а що це міняє? Нам треба до дієслова lächeln зробити якесь допоміжне дієслово для минулого часу. Для минулого часу це або hätte, або wäre, а залежить від того, яке дієслово. Якщо позначає зміну стану чи переміщення, wäre. Якщо ні, то hätte. У нас воно не позначає переміщення.
Відповідно, це hätte. Так. Тепер тут спрощуємо минуле до майбутнього і забираємо партицип.
Die Atmosphäre positiver wurde,
Забираємо партицип. Лишаємо тільки допоміжне. В минулому це gewesen wäre, в майбутньому це просто wäre. Для haben gehabt hätte, для майбутнього просто hätte. Для двох цих дієслів haben і sein забираємо партицип. І з минулого робимо таким чином майбутнє. Атмосфера позитивнішою була би, одним словом. Якби вона частіше посміхатися стала би.
wenn sie häufiger
Lächeln стала би. Посміхатися стала би.
werden wurde.
Würde. Wenn sie häufiger lächeln würde. Так, Ріма. Ріма. Я... Якби я думав про це раніше, я б зробив кращий вибір.
Wenn ich äh, äh, м, früher, а про це не знаю.
Думати про як?
Bedanken,
Denken an.
denken, ah, bedenken an.
Denken an. Від цього an робиться
А, а, wenn ich früher а, м, б- беда- äh, daran,
daran. Wenn ich früher daran
früher daran
думав би. Якби раніше
gedacht, gedacht, или gedenkt, gedenkt, не знаю, gedacht, äh, hätte,
gedacht. Hätte чи wäre? Hätte. Так.
äh, hätte ich besser Wahl, Wahl,
Wahl.
Gemacht.
Gemacht. Так.
Wenn ich früher daran äh, ähm, da, äh, dachte,
Думати став би в майбутньому. Думати став би.
würde, Infinitiv, denken würde, denken würde,
Denken würde.
äh, würde ich besser, wer, würde ich besser wahr machen.
Machen.
Дякую.
Добре, Надя Радейко. Я б тобі допоміг, якби ти покликав мене.
Якби ти покликав мене. Угу. Ich hätte ähm, тобі е, dich, е, е, dir, ich hätte dir äh, geholfen,
Кому? Датив. Так.
äh, wenn du äh, äh, mich äh, ruft hätte,
Gerufen.
а, ge- gerufen hätte,
St.
hättest.
Wenn du mich gerufen hättest.
Мгм.
Так.
І майбутній е, ich würde dir helfen, wenn du mich äh, rufen würdest.
Rufen würdest. Добре, Тимофій.
Дякую.
Якби він займався спортом, виглядав би на десять років молодшим. Тимофій, ви є? Тамара.
Wenn er äh, Sport äh, gemacht hätte, wäre er äh, vierzehn, чи як буде?
А чого, а, а чого wäre?
vierzehn, а, aussehen, да. Hätte er äh, vierzehn Jahre äh, jünger,
Zehn Jahre jünger
jüngere aussehen,
ausge,
ausgesehen, gesehen, gesehen.
ausgesehen. Hätte er zehn Jahre jünger ausgesehen.
Wenn er Sport machen würde, würde er zehn Jahre jünger aussehen.
Machen Став би робити, став би виглядати. Добре. Олена Невельська.
Мгм.
Якби вона прийшла на цей семінар, знала би цю тему.
Wenn sie м, hat, нет, пришла, э, это
Цю. На цей семінар.
сейчас, würde, а dieses
В, в минулому в нас буде від приходити
э,
третя форма, і оскільки тут переміщення, то wäre.
gekommen, ge, wa- wäre gekommen,
Два, два, два в кінці. Якби вона на, до цього семінару
dieses Seminar так і буде.
середній рід. Після zu іде датів. Дативі середньому.
Мгм. Die, die, а, щас, diesem он Seminar, diesem.
Zu diesem Seminar, так.
Мгм.
Воно.
А, gekommen, gekommen würde, gekommen
Gekommen würde – це тільки майбутнє.
würde, в, а, в, wäre, gekommen, gekommen wäre, а, hat, hätte, äh, sie, hätte sie diese, dieses Thema, dieses Thema, а знать, э, к- э, виз,
Тут у нас минуле переміщення. Gekommen wäre. Він, вона цю тему знала. Третя форма.
виз, а, прошедший, gewesen, да, ге,
Gewusst.
gewusst.
Hätte sie gewusst. Знала би. В майбутньому.
Мгм.
Приходити стала би. А для модальних є форми з умляутами.
Мгм.
Wüsste, könnte, müsste, dürfte, möchte. Знала би, одним словом.
Мгм. М, Wenn Sie zu diesem Seminar, Боже, е, würde, а, приходити е, kommen würde, да, würde kommen,
Приходити стала би. Так. Kommen würde.
kommen würde, а, ну, там тоже würde таке буде, да?
Тепер із, із оцих от, із оцих от hätte gewusst робите одне дієслово на початку з умляутом.
Ага, вю- würst, Вю, wüs, würde, wüsste, wüsste, wüsste,
Wüsste. Wusste минулий, wüsste майбутній.
wüsste. Sie dieses
Konnte минулий, könnte майбутній. Durfte без умляута минулий, dürfte майбутній. Möchte це майбутній, а в минулому як?
äh, möchte,
Wollte. Wollte. Wollte це минулий, причому wollte це і минулий кон'юнктив теж.
як
Тому що кон'юнктив в минулому від простого минулого і відрізнятись не буде.
Мгм.
Wüsste ich dieses Thema. Так, Юлія тринадцять. Юлія.
Мгм. Е, я- я- Юлія тринадцять, це я. А,
Так, це ви, будь ласка. Якби я жив біля моря.
а, якби я жив біля моря, влітку купався би фі- а, угу. Wenn ich am, am Meer leben würde,
Так, тільки це майбутнє ви.
а, gelebt, gelebt würde, äh, gel, ah, gelebt, äh, wer, äh, leben, äh, hätte gelebt,
Давайте з минулого почнемо. Gelebt hätte.
gelebt hätte, äh, hätte,
Я влітку щодня.
hätte ich äh, te, äh,
Влітку.
äh, im äh, Sommer
Щодня.
äh, äh, täglich,
Täglich.
täglich äh, geschwimmen.
Це плавав, а купався.
Ah, ich habe vergessen.
Gebadet. Baden, gebadet.
Gebadet, ja, richtig, ja, danke. Gebadet, täglich gebadet. Und ähm, wenn ich am Meer ge äh, gelebt
Жити став, жити став би. Перше.
würde leben,
Спочатку жити, а потім став би.
ah, leben, leben würde, wenn ich am, am Meer leben würde.
Leben würde.
Так, а ну как это?
Würdest du. Так, будь ласка, хто там говорить? Якщо ви говорите, то виключайте мікрофончик. Würdest du bessere Note bekommen? Так, Надя Король. Якби він змінив це речення, твір би був безпомилковим.
Ähm, Wenn äh, er diese äh, речення, а, Satz dieser, напевно, так?
Чоловічий рід. Satz. Кого змінив? Акузатив чоловічий.
Ну. Diesen?
Diesen Satz.
Угу.
Змінив.
Diesen Satz. Е, я не знаю, як там буде змінив. Е, Ge,
Ge, geändert.
geändert, geändert. Угу. Geändert hätte. Hättest. Hätte. М, Hättest, напевно, так?
Був.
Hätte er.
Wäre.
А чого wäre?
Wäre.
Що ж за...
Тому що дієслово sein – це ich bin gewesen, er ist gewesen, wäre gewesen.
Ага.
Sein допоміжне sein, а в кон'юнктиві wäre.
М, Окей, wäre er, так?
Г, Г, wäre твір, der Aufsatz. Satz – це речення, а Aufsatz – це твір.
Ohne Fehler? Угу.
Wäre der Aufsatz без пом...
Also, Satz. Ohne Fehler, напевно, так?
А одним словом, Fehler і без частинка в кінці.
On, е, е, Fehlen, м, о,
Los.
а, так, не знав.
Fehlerlos. Los – це частинка, яка позначає без. Наприклад, arbeitslos – безробітний.
Ага. Та, безробітний.
Kinderlos – бездітний.
Угу.
Wäre der Aufsatz fehlerlos. І тепер відбути третя форма.
Значить, gewesen?
Gewesen.
Угу. Тоді wenn er dieser Satz andere würde,
Wenn er diesen Satz
diesen Satz ändert,
ändern würde,
ändern würde, тоді wäre auf diese.
Б, ой, не помню, Aufgabe, Aufgabe äh, am gestern,
Aufgabe ще вчора, noch gestern.
noch gestern.
Gestern nicht so spät äh, schlafen würde.
Так.
Eingeschlafen, schlaf, einschlafen würde.
Так, а тут трошки м, Напевно, нелогічно просто буде. Він би, він би, наприклад, завтра, morgen, den,
Мгм.
А, окей, danach.
den, den Lehrer, danach.
<laughs>
Ну, то можна було би поміняти місцями. То нічого страшного. Den Lehrer danach запитав би.
Äh, gefragt hätte.
Gefragt. Gefragt, hätte.
Gefragt hätte. Я знав би правильну відповідь. Hätte ich äh, richtige Antwort gewissen, gewesen,
Г, третя від wissen.
gewusst.
Gewusst. Так.
Окей. Так. Якби wenn ich den Lehrer danach fragen würde, würde,
Früher, früher, ага, angefangen, angefangen hätte, angefangen hättest, hättest,
Test. Так. Так.
кращі результати. А, hättest du schon besser, ой, Ergebnis, по-моєму, результат.
Без, bessere Ergebnisse.
Мгм, Bessere Ergebnisse
Мав.
м, gehabt,
Gehabt.
gehabt. Äh, wenn du früher angefangen,
Там вже не буде G, просто anfangen.
mhm, an, angef ah, anfangen. Хотіла говорити anfangen, а говорю anfangen, äh, hättest du äh, besser Ergebnis, ah, würde.
А ще одне дієслово.